Продам власний автомобіль Jeep Wrangler, комплектація Sahara. Колеса, як ви бачите, АТшка. Значить, автомобіль я купував рік тому в одеситів. Одесити на ньому від'їздили 60 тисяч, і я вже майже 15 тисяч накатав. Значить, всі нюанси з тим, що він колись був вдарений, вже всі ліквідовані. Тепер треба їздити тільки і насолоджуватися. Він є кабріолет, якби хто не знав. Дверні карти, значить, сидіння шкіряні в хорошому стані, майже новенькі. Ось так виглядає салон. Так, хто не знає, Wrangler, це є автоматична коробка передач, понижений ряд передач, значить, повний привід. Розетки всякі прикольні, перехідники, бардачок, значить, дах отут знімається. Дитяче крісло без проблем стає. Позаду також супер великі широкі місця.